Всі помітили, запоріжці, що в платіжках наших збільшилась сума за споживання електроенергії. Нагадайте, будь ласка, коли відбулось підвищення тарифів, якщо відбулось, а, на, на яку суму, щоб, ну, щоб це з розумінням люди ставились до цього.
Ну, щодо тарифної, щодо тарифів, щодо розрахунків за електроенергію, це сфера відповідальності Запоріжжя електропостачання, постачальника універсальної послуги.
М. Мгм.
Ми не формуємо рахунки, ми лише збираємо покази і передаємо їх до Запоріжжя електропостачання, а вони вже на підставі чинних тарифів, можливо, якихось пільг, яких, які має споживач, формують рахунки. Підвищення тарифів для побутових споживачів не було останнім часом. Можливо, можливо, у рахунку стоять некоректні покази. Таке може відбуватися, якщо споживач вчасно, а це протягом останніх двох днів поточного місяця плюс трьох перших днів наступного місяця, не передав нам покази. У такому випадку, згідно з чинним законодавством, ми зобов'язані зробити розрахунок за середньодобовим споживанням. Він може бути вищим за ваші реальні покази. Тому, передусім, якщо ви бачите якусь суму у платіжці, з якою ви не згодні, перевірте, чи покази відповідають вашим. Якщо не відповідають, зверніться до нас, передайте реальні покази, ми їх відкоригуємо і на підставі вже відкоригованих показів Запоріжжя електропостачання своєю чергою зробить вам перерахунок.